Дорогий народе, сьогодні День Незалежності України. Я знаходжусь зараз тут, в серці Києва, на Майдані Незалежності. І саме тут найкраще відчувається, що таке незалежність, чому вона для нас така важлива і чому Майдан значно більше, ніж головна площа країни. Бо це є символ, символ незалежності, її хранитель. Це місце, де завжди твориться історія, народжується енергія, сила наших людей в часи, коли незалежність опиняється під загрозою. А зараз, коли йде повномасштабна війна за незалежність, саме тут, на Майдані, можна знайти такі важливі символи. Символи того, як ми боремось, за що ми боремось і як долаємо ми цю війну.